Всім привіт! З вами ToresGM, і сьогодні ми розглянемо швидкий старт на Mirage 2007. Це у нас французький літак Armée de l'Air, військово-повітряні сили Франції. І ми роздивимося, як його швиденько запустити, щоб довго не виставляти навігацію і все інше. Давайте саме перше заберемо пілота в кабіні. Найперше закриваємо кабіну, лівий Ctrl-C. Хочете зеркало вімкніть, хочете ні. Вмикаємо ручник. Поближче приближу, щоб вам було видно. Вмикаємо батарею. Вмикаємо системи сповіщень. Вимикаємо їх. Помпа. І переходимо до двигуна. Відкриваємо всі крани, клапани. Відкриваємо кришечку стартера, кнопки. Нажимаємо, вона автоматично закривається і у нас підуть зараз оберти двигуна. На 10% нам потрібно буде перевести наш рут трішки в газ. Оп, перевели, назад вернули. Все, пішла виставка. Верніше, не виставка, пішла розкрутка двигуна 60%. І зараз вона впаде до 48. Все, двигун готовий. Виставляємо бінго, паливо 1200, стандарт. І переходимо до швидкої виставки навігації. Не потрібно вводити координати і очікувати 8 хвилин. Зараз я покажу. Галетник ВСТ. Цей галетник ALCM. Значить, у вас появляється тут Alignment. Нажимаємо Valide і очікуємо 100, чуть більше секунд. Як тільки тут буде 0, і тут буде мигати напис PRE готовий, ми переводимо оцих два галетника в NAV і цей переводимо в норм. Очікуємо. Поки очікуємо, можемо вімкнути радіо. Тут два радіо, радіо Vert, радіо Rouge. Vert це зелене, Rouge це червоне. Все, бачите, воно у нас активувалось. Можете ввести частоту аеродрома. Не пам'ятаю, яка тут на кабулеті. Просто веду 305 500. І зробити запрос, наприклад, РП.
Caballetti, Uzi 1, request startup.
Разрешите запуск. <clears throat> Я то не обов'язково. То так в ідеалі. Добре, очікуємо.
Mirage 2007, літачок четвертого покоління. Не самий сучасний, скажімо так. Тут він представлений в старій версії. Без контейнера, без дальнобійних ракет повітря-повітря, без контейнера з наведенням. З підсвіткою лазера немає тут цього. У нас стара версія, тут літачка нам досталася, на жаль. Можливо, колись хтось його переробить. Добре, як бачите, виставка навігації завершилась. Мигає пре. Переводимо галетник в нав, цей переводимо в норм. Переходимо, вмикаємо до табло протидій. Керування ловушками, це у наш РЕБ, марш, вниз саме це стоп. І програми для ловушок. Виставляйте, яка вам підходить. Я користуюсь п'ятою, це по одній ловушці вистрілює кожного типу. Далі переходимо на передню панель, вмикаємо висотомір, радар, марш, вмикаємо наш екранчик. Підкрутили яркість на ILS. Ставимо радар в прийшов. Ось тут є ред, прийшов, і от крайнє положення це режим роботи. Бачите, тут літера П мигає, поки перегрівається радар. Відкриваємо цей тумблер і проводимо тут тест. Ручечкою покрутили. Не знаю, чому скажу, що потрібно крутити, але я думаю, воно нічого не дає тут. Все є, закрили, проводимо тест іншого. Це можемо вимкнути, щоб не верещало нам тут. І що важливо тут, перевести вниз, де C. Не в сам тест, а тумблерочок вниз. Очікуємо, маємо загорітися зелена лампочка. Загорілась, все. Все готово. Master Arms вмикаємо, зброю собі виставити. Ну і два останніх тумблерка. Це у нас трубка Піто, і щоб розорієнтувати резервний авіагоризонт, розорієнтували. Все. Швидка виставка завершена. Ще вам потрібно буде назначити кнопку розорієнтування Керування стійки шасі передньої Nozzle Wheel по замовчуванню CS. Ви її нажмете і тоді зможете повертати вліво-вправо. Все, забираємо наш ручник. Наземний персонал каже забрати колодочки.
Chief, remove the wheel chocks. Copy. Wheel chocks are now removed.
Все, швидкий старт закінчений. Все швидко, не потрібно очікувати 8 хвилин. Виставки навігації, розорієнтували передню стійку, керування шасі і можете вирушати на злітну смугу. Все, всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!